Закінчилися наші сьогоднішні змагання. Третє місце зайняла команда загальноосвітньої школи номер 1, яка нагороджується грамотою і медалями гравці. Капітан команди, перша школа. Подойдем медаль. Юрочка, подержи. І медалями нагороджується за третє місце. Молодець, красавиця. Ти бігала по всій площадці, не знала куди. Я думаю, на слідуючий рік у вас буде яке місце вже? Більш призовіше.
Тільки у іграх паралімпійців.
Ще рано.
Та ні, паралімпійці, ні.
Ну, підходь до мене, щоб вже тут красивенько.
Тобі теж є медаль.
Не знаєш, куди їхати.
Василий Васильевич, ну ваша команда, підійдіть.
Ага.
Да-да. А що ж тут робиш? А що ж тут робиш? Це наші теж заслуги. Друге місце зайняла команда МДЮСШ. Команда нагороджується грамотами. А гравці медалями. За друге місце. Які ж ви красиві з медальками.
Особливо
А я думаю, на слідуючий рік у вас буде перше. Ну, капітану команди сама красивіша медаль.
Спасибо.
Ну що ж ви такі засмучені за друге місце? Що не перше місце? А де тренер команди? Михайло Владимирович? Перше місце зайняла команда. А що це так мало? Зайняла команда міської ради.
Яка нагороджується грамотою та пам'ятним кубком. Ніна Георгіївна, вітаю вас. І ваш кубок. А гравці медалями.
Конечно. Спасибо.
Значить, я хочу побажати цій команді, яка вже неодноразово стає чемпіоном району, спортивного довголіття.
За ріком нічого.
Значить, девочки, спасибо. Бажаю вам успіхів. До нових зустрічей.